Життя красуні медузи – це танок світла й течії, витончене мистецтво плавності та гармонії. Вона народжується у глибинах океану, де її тонке напівпрозоре тіло мерехтить, мов зірка, що впала у воду. З кожним рухом її пульсуючі щупальця граційно розкриваються, немов квітка у хвилях, а ніжне світіння приваблює риб і зачаровує всіх навколо. Красуня Медуза не має кісток, не має голосу, але її мовчазний танець розповідає історії про вітер, що проноситься крізь хвилі, про темні глибини, де панує тиша, і про грайливий блиск сонця, що торкається морської поверхні. Вона живе за ритмом течії, дозволяючи океану вести її в подорож крізь безкрайні простори води. Її легкість – це сила, її свобода – це краса. І хоч вона може бути крихкою, океан завжди пам'ятає її світло.